Щороку, готуючись до початку сезону, працівники тернопільських парків фарбують каруселі, озеленюють паркові алеї, а інспектори експертного центру об'єктів підвищеної небезпеки особливо ретельно перевіряють справність атракціонів. У парку національного відродження практично на всі каруселі отримали дозвіл на експлуатацію.
Атракціони у нас всі справні і пройшли експертизу технічну, заключення віддали нам, і ми працюємо.
У парку національного відродження 9 атракціонів. Кожна карусель має свій термін придатності. У цих атракціонів такий термін давно закінчився, однак і після виходу на пенсію їх щороку перевіряють, випробовують і далі експлуатують. Старі каруселі радянського виробництва, кажуть у парку, надійніші за сучасні.
Атракціони всі то робляться з великим запасом міцності, щоб вони служили і служили. Тут я не знаю, чи на даний час ще є, що зараз випускають, які країни, чи навіть і Україна випускають з таким гарантією такою, щоб були такі атракціони сильні.
Як запевняє керівник комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Василь Романюк, усі атракціони в парку Топільче також справні та мають необхідні дозволи для експлуатації. Однак 100% гарантувати безпеку тернополянам на каруселях неможливо, бо убезпечитись від нещасного випадку повинні насамперед самі відвідувачі. Обов'язкове правило – бути тверезим і пам'ятати про настанови, які розповідає контролер атракціону.
Дотримуватися треба вказівок контролера, техніка, який буде давати вказівки перед кожним запуском одної чи іншої техніки, дотримуватись техніки безпеки. Тому що, знаєте, бувають різні випадки, хоча говорять в народі сто раз відмір, раз відріж. Так само і це. Потрібно, постійно треба нагадувати лишній раз, воно ніколи не зашкодить для того, щоб забезпечити безпеку.
Вирішує, чи можна експлуатувати каруселі впродовж літа відділ експертизи об'єктів підвищеної небезпеки. Якщо ж дозволу цієї структури немає, атракціон перевірку не пройшов, кажуть спеціалісти. Такі каруселі мають довести до ладу і перевірити знову, або ж закрити і демонтувати. Цього року ті тернопільські атракціони, які вже пройшли випробування експертного центру, можуть безпечно використовуватись.
По місту Тернополю в нас зареєстровано 18 атракціонів, але в минулому році експлуатувалося 17. В парку національного відродження «Північне сяйво» не експлуатувалося і на сьогоднішній день теж не пройшло випробування і до експлуатації не готове.
По парку Топільче три атракціони завершують оформлення матеріалів по випробуванню. По парку національного відродження два завершується, і після того дається дозвіл на експлуатацію.
Влітку влада міста планує придбати ще один атракціон, який саме наразі не розповідають. Це буде сюрпризом для маленьких тернополян.
Ми думаємо закупити в цьому році один атракціон. Поки що це є секрет, кажу. Це буде, кажу, для діток наших буде дуже гарно і буде приємно, кажу, що вони будуть мати де розважитись, кажу, разом зі своїми батьками.
Цьогоріч у парку національного відродження на гривню підвищили вартість атракціону «Юнга». Решта каруселей працюватимуть за старими цінами. Один квиток коштує в середньому від 5 до 12 гривень.